Вітаю! В 1868 році народилася в Києві наша сьогоднішня героїня. Непроста жінка непростої долі. Батьки Михайло Старицький, мати з роду Лисенків, молодша сестра Миколи Лисенка. І мова в нас сьогодні піде про Людмилу Старицьку, по чоловікові Черняхівську. Людмила так згадує свої дитячі роки. На кілька зимових місяців батьки приїздили в Київ, а весну, літо і осінь жили в селі на Поділлі. Писала в автобіографії Людмила. І в Києві, а ще більше на селі, наша господа була завжди прибежищем всім труждающим. Цілі родини приїздили до нас на село, члени старої громади, сила якихось бідних студентів, вдов, дівиць, що не мали куди приткнутися. Бувало, що за стіл не сідало менше як 30-40 душ. Те ж було і в Києві. Щовечора збиралася сила людей. Обідали, пили чай, балакали, іноді навіть ні тато, ні мама не знали, хто такий новий гість. Публіка це була всеукраїнська, ліберальна. Хоча бували і представники крайніх політичних напрямків, і представники культурних течій. Отже, сьогоднішня наша героїня Людмила Старицька-Черняхівська походила з відомої інтелігентної родини. Її завжди оточували рідні тітки, дядьки, брати і сестри, які були знані як в кінці 19 століття, так і на початку 20 століття, і творили нашу українську державу, українське мистецтво і українську культуру. В садочок Людмила пішла у Києві до сестер Ліндфорс Марії і Софії, які були засновницями першого українського дитячого садка.
Про Софію я вже розповідала в одній з попередніх передач. Вона стала відомою українською педагогинею під іменем Софія Русова. Її близькою подругою з раннього дитинства була Лариса Петрівна Косач, відома нам як Леся Українка. Разом з нею, її братом Михайлом, в 1888 році вони заснували освітнє товариство «Плеяда». Це фактично було товариство, яке збирало тодішню літературну молодь. Вони творили. Зрештою, Людмила свій перший твір написала у 7 років. І в подальшому вона все більше і більше вдосконалювала свою творчість. З раннього віку вона вчила і добре освоїла кілька іноземних мов. Зокрема, відмінно володіла англійською, німецькою, французькою, італійською, як і Леся Українка, та й і її батько Михайло Старицький, вона розпочинала свою творчість із перекладу іноземних творів. В 1912 році Людмила Старицька заснувала товариство «Родина», яке, до речі, читалося одинаково як українською, так і російською мовою. Більшість своїх творів, як і її батько, а він взагалі потерпав від російської імперської влади, її цензурували. І після виходу Емського указу 1876 року важко було видавати українські твори, публікувати їх та й засновувати українські організації, тому що російська влада все це забороняла. А товариство «Родина», яке читалося так само, як і «Родіна», мало місце на існування. Що цікаво, в період Першої світової війни саме в «Родині» розміщено було 50 ліжкомісць для лікування українських солдатів. Людмила Старицька ще й працювала сестрою милосердя. Цікаво, чим саме ця організація, це товариство, що солдати, які потрапляли туди на лікування, вони були українцями. І ті, хто не знав грамоти, вони отримували навички і уроки грамоти. Крім того, їм викладали, розповідали українську історію, історію української літератури, читали літературні твори. І коли після лікування вони знову поверталися на фронти Першої світової війни, вони поверталися свідомими солдатами. Коли російська влада після скасування Емського указу в 1905 році на Наддніпрянщині дозволила діяльність Просвіти, Людмила Старицька стала членкинею Просвіти. Крім того, вона була активною учасницею Українського наукового товариства імені Тараса Шевченка.
Продовжувала свою як літературну, так і наукову діяльність, адже вона не тільки себе публікувала, вона допомагала молодим літераторам того часу, зокрема, курувала Максима Рильського. В 1916 році в складі делегації товариства «Юг» вона відвідала Сибір у пошуках вивезених, депортованих галичан. Вона активно цікавилася також політикою. Коли через рік в Петербурзі розгорнулися революційні події, відомі як Лютнева революція, імператор позбавив себе престолу, тобто зрікся престолу. І в цей час якраз Людмила, повертаючись з Сибіру, відвідала Михайла Грушевського, якому, до речі, було заборонено повертатися в Україну. А ще один цікавий факт: її чоловік Олександр Черняхівський був троюрідним братом Михайла Грушевського. Людмила повернулася в Київ. Вона була, її клуб, її організація «Родина» в майбутньому стане основою для початку Української революції. Адже саме в цьому будинку на вулиці Володимирівській, де розміщувалося товариство «Родина», були скликано перші збори представників української еліти, які і проголосили про створення Української Центральної Ради 4 березня 1917 року. Звичайно, що представники української інтелігенції, українського політикуму запросили взяти участь у творенні молодої української держави. Людмила увійшла у склад секретаріату народної освіти, очолювала одне з підвідомств, яким, до речі, керував теж член їхньої родини Іван Стешенко. Будучи вже в політиці, займаючись українською політикою, Людмила Старицька доклала максимум зусиль до відновлення української освіти. Вона працювала як за гетьманату Павла Скоропадського, до речі, брала участь у відкритті Українського університету в Кам'янці-Подільському і виголошувала промову як член секретаріату народної освіти. Також була членом уряду Української Народної Республіки часів Директорії. Коли українська держава поступово втрачала свої позиції з навалом більшовиків, і більшість української еліти емігрували за кордон, Людмила Старицька-Черняхівська разом з чоловіком і донечкою вирішили залишитись. Також варто відмітити те, що Людмила писала разом з своїм батьком Михайлом Старицьким. Зокрема, вона була співавторкою одного з найвідоміших творів Михайла Старицького – трилогії «Богдан Хмельницький». Перед тим, як взятися за роботу, вона перечитала і опрацювала безліч архівних матеріалів. Та й взагалі вона цікавилась українською історією. Її творчість, її романи, п'єси були пронизані історичним духом. Мабуть, найвідоміша її п'єса «Гетьман Дорошенко» в той час, на початку ХХ століття, зробила фурор в українському мистецтві. А в незалежній Україні вперше вона була поставлена в театрі на початку 90-х років. Цікавий факт: твори Людмили Старицької-Черняхівської незалежна Україна почала видавати тільки з початку 2000-х. До того, здавало бися, вона незаслужено була забутою. Для цього постарався більшовицький уряд. В 1930 році Людмила вперше з чоловіком були заарештовані у справі Союзу визволення України. Це відкритий судовий процес, який відбувався в січні місяці 30-го року в Харкові в оперному театрі. Що цікаво, квитки на цей судовий процес були у вільному продажі, і це своєрідний процес, яким більшовики хотіли показати, як вони розправляються з ворогами народу. Людмилі і чоловіку присудили ув'язнення 5 років. Проте згодом в таборах, проте згодом більшовицька влада, вважаючи себе лояльною, бажаючи показати свою доброту народу, замінили вирок на виселення у тодішнє місто Сталіно, сьогодні Донецьк. У своїх спогадах Людмила писала в листах до дочки Вероніки, яка залишалася в Києві, що вони загнаті у глухий кут з батьком і навіть не мають змоги писати. Її чоловік Олександр Черняхівський – це відомий лікар-гістолог, який, до речі, провів першу операцію на серці, який займався вивченням тонких тканин і доповнював медичний словник термінами, упорядковував їх, став відомим науковцем, але, як і його дружина, теж постраждав від радянської влади. Та й донька в 1938 році Вероніка Черняхівська була заарештована вдруге.
І Людмила зробила все для того, щоб знайти дочку. Вона писала листи тоді Сталіну, Берії, Хрущову, Молотову, кому тільки могла, але правди вона не могла знайти. Вона навіть їздила в Сибір, оскільки їй відповідали, що дочку вислали в один із трудових таборів. Насправді її розстріляли в вересні 1938 року. Це була велика трагедія. Мабуть, мати так і не дізналася, що дочка була знищена радянською владою. В 39-му році помер чоловік, не витримавши всіх поневірянь. В 1941 році, коли Людмила зі своєю молодшою сестрою Оксаною перебували в Києві, а це вже були доволі таки літні жінки, бо на той час Людмилі вже було 73 роки, і до Києва наближалася нацистська уже влада, тобто гітлерівці вже майже були в Києві. В один момент радянська влада знову заарештувала Людмилу Старицьку-Черняхівську і етапом відправили до Харкова. Її оголосили ворогом народу, шпигункою на користь гітлерівської Німеччини. Дальше етапували поїздом до Казахстану. Людмила цю дорогу не пережила. Вона померла. Ми, на жаль, не знаємо ні дати її смерті, ні місця поховання, оскільки її тіло було викинуто по дорозі етапом до Казахстану. Зрештою, так радянська влада розправлялася з ворогами народу. Було замордовано, закатовано десятки, навіть, я б сказала, сотні тисяч представників української інтелігенції, українських митців, українських художників, кінематографів, літераторів, мовознавців. Зрештою, Людмила, мабуть, і не здогадувалася, коли їхала товарним вагоном на Казахстан, що в сусідньому вагоні знаходився ув'язнений Агатангел Кримський, український мовознавець, поліглот, який знав більше 60 мов і теж був закатований радянською владою. Коли радянська влада ув'язнила Людмилу вперше, на допитах вона сміла їм заявляти так: Державним моїм ідеалом була самостійна Україна. Я не погоджуюся з правом диктатури пролетаріату, панування одного класу, обстоюю право на висловлювання своєї думки, визнавати чи ні релігію, і не визнаю боротьби з релігією примусовим методом. Я певна, що нинішній стан переходовий, і всі принципи, що я зазначала, стануть у нашій країні підвалиною життя. Людмила Старицька- Черняхівська – це та жінка, яка вартує бути віднесена на п'єдестал українських героїв. Вона, як і вся її родина багаточисельна, зробила все для того, щоб українська держава постала, щоб українська держава була незалежною, щоб ми на сьогодні мали ким гордитися, щоб ми пам'ятали, хто творив нашу культуру, мистецтво, нашу історію.